Дуже хочу собі зробити плоский живіт і підтягнуті сідниці. Що для цього треба робити, розповідаю. Перше, для того, щоб підтягнути і округлити ваші сідниці, треба гіпертрофувати, збільшити великий сідничний м'яз, збільшити його в об'ємі. Коли він стає більший, він автоматично підтягує ваші сідниці і робить їх більш круглими. І вправами просто з резиночками великий сідничний м'яз ти не гіпертрофуєш. Для цього треба важкі силові вправи, такі як сідничний мостик, болгарські присідання, випади з гантелями, присідання з гірей або со штангою. Важкі вправи, коли ти робиш на 8-12 повторень і в кінці працюєш вже на межі своїх сил. Тоді буде великий сідничний м'яз рости. Друге, як зробити плаский живіт. Є ситуації, коли на животі багато жиру, і це говорить про те, що треба тримати дефіцит калорій і поступово цей відсоток жиру зменшувати. І тоді живіт буде ставати пласким. А є ситуації, коли жиру небагато, але через поставу, через гіперлордоз поясничного відділу позвоночника у вас живот, низ живота вип'ячується вперед. В цьому варіанті треба коригувати поставу. Треба усунути м'язовий дисбаланс, який нахиляє ваш таз вперед. Треба розслабляти і знімати гіпертонус з м'язів, які натягують тазові кістки вперед і створюють цей гіперлордоз. І знову ж таки укріпляти сідничні м'язи для того, щоб вони тримали вашу поставу, ваш поперек в нейтральному положенні. А ось тут коротенько я хочу показати вам результати моїх учениць. Подивіться, який живіт був, вип'ячувався, раз став плоский. І тут, і тут, і тут подивіться. Таких результатів безліч. Просто треба коригувати поставу, зменшувати відсоток жиру і качати великий сідничний м'яз. Звучить все це дуже легко, але насправді треба налаштовуватись на велику роботу. І найважче з усього цього – це налаштуватися на монотонну, скучну, рутинну роботу, без мотивації, коли вона вже пройшла, без вогню в очах, коли вже нічого не хочеться робити, все одно це продовжувати.